Так, заглючив мій дирчик. Такий от апарат, бензин, вейма вверх ногами. Сейчас вони є з Садко там разні. Так. Ось видно тут, ну, воно уже постояло, начало браться лошпарями. Це отстойник вообще. З карбюратора. А вообще воно таке, як холодець. Як желе тут на дні. Короче, прикол в чому, не було в мене не холостого хода, як він. Без подсоса він не работав. Надо було на подсосі. На подсосі, на подсосі рішив я, короче, надоело мені ловити ці моменти на подсосі. Удобнее, коли подсос повністю відкрит, повністю закрит. А він, получается, робив либо чуть-чуть приоткритий, либо чуть-чуть призакритий. Рішив я почистить і тут побачу. Ну, раніше я просто його продував, далі їздив, времени не було, зараз появилось время. Решив його розібрати, подивитися, в чому причина. Вроді як причину я знайшов, забита була емульсіонна трубочка. Сейчас вот сам карбюратор, вот сама трубочка эмульсионна. Камера не фокусируется, ну то ерунда. Стоїть вона отут от. Ці дирочки, уже в принципі я її продув. Отут вона виходить. Вон там от внизу. Там внизу її буде видно. І закривається вона, естественно, жиклером. Де то? А, от. І от жиклерчиком вона закривається. Так от. Чик-чирік, він закрутився, сюди ставиться отстойник. І прикручується отстойник. В принципі, все я продув. Канальчики на холостий, канальчик на воздух. На воздух. І от эту же емульсионну трубку. Ніякі регулировки, нічого я не трогав. Сейчас соберу, поставлю, подивлюсь ефект. Помогло чи ні. Голку тут розбирав, я продував. Так, сборку в обратном порядке проводим. Вот тут есть такий гвоздочок. Так його раз, щоб воно работало. Щоб не було боков.
Да, еще. Все, із сапуна трубочка. Вот. Так вона в мене буквально в перший же год розлізлась. Я взяв всередину, вставив обичну, ну, пластикова, наверное, типа як з капельниці вона, тільки діаметр більший. І вона всю по діаметру, вона подошла вовнутрь. Раз. Ну, в принципі, плотненько вже воно там несколько год у мене нормально работает. Да, ну от я його майже собрав, осталось тільки отстойники, фильтр воздушный поставить. Так от, отут от, в принципі, якщо взяти зеркальце, буде жикльор, жикльор викручуєш, і там буде емульсіонна трубочка. В принципі, оце все розбирати і знімати особої надобності не було. То есть можна було його і не знімати. Голку можна тут снять, то есть вот эту шплинтик вытянуть, снять голку, продуть, тут снять, продуть. И, в принципе, полностью снимать не надо было. Ну, уже снял. На будущее будем знать. Да, пару раз я, ну, перед цим чистив. Просто отстойники собирал. И прокладка попадает вот между крышкой и корпусом. И не всегда заметно. То есть бензин открываешь, а воно не тече. А потом приходишь через там день. Или на следующий. Вот, работает. А раньше він робив от в такому де-то положенні. Даєш більше, і він починає задихатися. Ну от як зараз. Він починає так от, блядь, глохнуть. А сейчас вот полностью. То есть причина. Вот на подсосе его раньше заводишь, ну в таком вот положении. Потом начинаешь убирать подсос, тут він глохне. А тут где-то момент надо было ловить. То есть, в принципе, раньше, да, я его разобрал там еще в прошлом году. Продув, все, класс. Собрал. А він не работає. Работає тільки отут десь в переходному положенні. Сьогодні, правда, заїхав я там на сервіс. Мужики об'яснили, що є емульсіонна трубка. В принципі, ну як. Знав я про емульсіонні трубки в других карбюраторах, але я не знав, що тут вона є. Як то не прийшлось мені в житті розбирати такий карбюратор.
Ну, я там разбирал на бензопилі, на бензокосі, там мембрана, там вроде эмульсионной трубки, я не помню. А тут, ну, короче, не важно. Важно то, что надо эмульсионную трубку почистить, и потом він работает так, как должен работать. Завів на подсосі, убрав подсос. Він в мене сам з подсоса уходив, я так от проволочку застібнув, і 5 літрів там хватає мені на день. По 10 сотках туда-сюда ходить, культивировать. Ну, а вообще классная вещь. Сейчас вот вони придумали, от Вейма тут, ну, мені не видно, видно, наверное. Вилитий. Сейчас вони його стачують і клеють сюди Садко, там, спарки, ну, короче, разні. Які хоч. Я ще брав, і ще є тут Вейма, і тут наліпки були Вейма на бакі. Ще осталась Вейма. То есть, типа, как оригинальный китаєць. Блін, а Садко вже підробка. Беруть Вейму і клеять свої наклейки. Ну, не важно. Суть в тому, що нормальний двигун. Я в нього лью бензин. То есть той, що в мене остається в бензопилі, бензокосі. То есть він з маслом розкілішований, от приходить 2 неділі. Вроді як окисляється масло, окисляється бензин, дальше нельзя в бензопилі, в бензокосі пользуватися цим бензином. І я його зливаю, заливаю сюди, і він в мене їздить на цьому бензині. В принципі, нормально. А з прошлого года появився якийсь бензин херовий. Що в отстойнику получается кака-бека.